Відновлювати життя у звільнених від окупантів регіонах допомагають міжнародні партнери. Наша знімальна група побувала у Ніжині, де завдяки донорським коштам створили простори для літніх людей, молоді, а зараз відкривають реабілітаційний центр для військових та ветеранів. Роман Барашев побачив усе на власні очі.
Вибух було чути по всьому місту, хоча е, сам вибух відбувся на околиці Ніжина, на території одного з підприємств. Одразу скажу, що це підприємство не військове. Слава Богу, що обійшлося без жертв. І, як пізніше з'ясувалося, то і без руйнувань. Тобто приліт балістичної ракети стався просто в землю, в ґрунт.
У день, коли росіяни запускали по Ніжину балістику, містяни танцювали. Співали пісні, виготовляли амулети для чоловіків і синів, які боронять країну від ворога, збирали посилки фронтовикам.
Цих ангелочків ми передаємо у військові частини для того, щоб вони оберігали і дарували материнське тепло тим хлопцям, які захищають нас на полі бою.
На фронт, но мы собираем.
На фронт збираємо і капці, і стельки, і шкарпетки, і все це готуємо як подарунок і відсилаємо в частину.
Валентині вісімдесят вісім. Центр соціальної адаптації відвідує давно, бере в ньому енергію та ресурс для творчості. Тут відкрила в собі талант художниці уже в літньому віці.
У нас же снаряды есть.
У нас є інвентар і гімнастика є. Тричі на тиждень заняття фізкультури.
На плечі і назад. Один, два, три.
Оце мій перший малюнок. Перша картина в житті. Ми такі талановиті, оказується. Ми цього навіть і не знали, що в нас такі таланти. Тут ми і танцювати, і на фізкультуру ходити, і співати, і вечори ми тут проводимо, і концерти проводимо.
Співанки в арт-світлиці – це насправді оздоровчі вправи, бо активізують функції мозку.
Вже вивчили дуже масу пісень. Хоча, коли ми перший раз зібралися, ви знаєте, ми не вивчимо, ми не знаємо, ми вже не запомнимо. Люди все запам'ятали, розвивається пам'ять.
Під час війни інклюзивно-ресурсний центр у Ніжині допомагають реконструювати та обладнати іноземні донори з Канади, Швеції, США та інших країн.
Це наш такий тренажерний зал, Тут наші отримувачі послуг займаються на тренажерах та оздоровчою фізкультурою.
У нас є гарна апаратура для масажу, зручна кушеточка, стілець для сидячого масажу шийно-комірцевої зони, є масажори для ніг. Всі процедури дуже користуються попитом.
Цей простір реконструйований і наповнений в рамках проекту з програмою розвитку О О Н, в якому ми виграли заявку. І тут була звичайна кімната, ми зробили ремонт. Завдяки проекту ми оснастили меблями.
За кошти іноземних партнерів уже куплені тренажери. Їх встановлять у новому реабілітаційному центрі для чинних військовиків, ветеранів та цивільних з проблемами рухового апарату. Зараз тут проводять оздоблювальні роботи.
Відділення розраховане на тридцять ліжок, на тридцять пацієнтів. Будуть двохмісні та одномісні палати. Пацієнти зможуть перебувати в більш комфортних умовах. Це не тільки буде фізична реабілітація, а також психологічна, моральна.
Ми маємо автомобіль для виїзду паліативної бригади додому, до хворого, нещодавно відкритий центр ментального здоров'я. Зараз ми втілюємо нову послугу, це буде соціальна транспортна послуга, машина, яка має три інвалідних візочки, і особи матимуть можливість з любого куточка нашої громади доїхати безкоштовно на цьому соціальному таксі для отримання того чи іншого виду послуг.
Для реалізації міжнародних проєктів у Ніжинській міській адміністрації відкрили офіс відновлення та розвитку. Тут, зокрема, школярі та студенти можуть навчатися створювати власне майбутнє.
Це гра, яка розроблена Радою Європи, і ця гра нам дозволяє, власне, імітувати, так би мовити, роботу парламенту вигаданої країни гідності, де парламентарі, тобто учасники і учасниці нашого заходу, визначають стратегію реалізації соціальної політики країни гідності на п'ять років вперед, забезпечуючи соціальні права людини, такі як право на охорону здоров'я, право на працю, право на житло.
У часи воєнного лихоліття Ніжину допомагають одинадцять міст-побратимів, дев'ять європейських та два американських. Загалом за рік роботи Офіс відновлення на розвиток соцпроєктів залучив понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.